Згідно з підрахунками Світового банку, Україна потрапила до категорії країн з доходами вищими за середні, які склали п'ять тисяч сімдесят доларів на душу населення. Попередній показник становив чотири тисячі двісті сімдесят. Експерти говорять, нічого несподіваного в цих цифрах немає, хоча багатьох українців вони дуже здивують. Але це не реальні гроші, які отримують люди, а показники валового національного доходу на душу населення за попередній календарний рік. Така класифікація оновлюється щороку першого липня. Що стосується В В П, це складна схема розрахунків, які розроблюють фахівці.
У нас у зв'язку з війною різко скоротилась чисельність населення. По-перше, частина населення залишилась на окупованих територіях, які зараз не підконтрольні Україні. А по-друге, дуже велика чисельність населення вимушена була тікати від війни і виїхала за кордон. Е, відповідно, В В П, В В П країни ділиться вже на меншу чисельність населення, тобто база є меншою.
Тому підвищення показників рейтингу Світового банку щодо доходності населення в Україні носить умовний характер.
У дві тисячі двадцять третьому році наш В В П виріс на п'ять цілих три десятих відсотки. Це досить великий е, темп росту, враховуючи війну. Ну, але перед цим у нас упав більше як на двадцять відсотків В В П, розумієте? Тобто це зростання після глибокого падіння. Оскільки е, населення дуже сильно зменшилося, то на душу населення В В П виріс на вісімнадцять з лишнім відсотків. Це е, значний стрибок порівняно з іншими країнами.
Що стосується рівня життя українців, то він, за словами Людмили Черенько, у зв'язку з воєнними подіями сьогодні нижчий за показник дві тисячі двадцять першого року. Крім того, й показник реальних доходів у громадян значно впав.
У зв'язку із статистичними особливостями цього показника для міжнародних рейтингів ми покращили значення через, по-перше, зменшення чисельності населення, які є базою для розрахунку цього показника, і зростання В В П в дві тисячі двадцять третьому році.
Незважаючи на те, що, на погляд не спеціалістів, рейтинги не завжди об'єктивно відображають економічний стан людей і суспільства в цілому, вони потрібні, перш за все, для інвесторів, для міжнародних інституцій, для вивчення можливостей співпраці з Україною в різних галузях, говорять фахівці.